Називають найкращим видом спорту для дітей. За популярністю він поступається лише футболу. Сміливість, ввічливість, скромність. Дзюдо не лише прокачує м'язи, а й дисциплінує дух. Ось уже 56 років ця боротьба – частина офіційної програми Олімпійських ігор. Шухрату Халматову 27. Він тренер із дзюдо. У спортивну секцію його привів батько. І ось уже 21 рік чоловік виходить на татамі.
Judo – це, по-перше, безпечний вид спорту. Тут немає ударів, як карате, як в боксі, там удари в голову.
Усе засновано на кидках і захватах. Головне – вивести супротивника з рівноваги, повалити на спину і так протримати. Через це міжнародні організації дозволяють тренувати дітей вже з 5 років. Така проста уніформа не просто кімоно. Комплект із куртки, штанів, пояса називається дзюдогі. Його називають найкращим видом спорту для дітей. За популярністю він поступається лише футболу. Сміливість, ввічливість, скромність. Judo не лише прокачує м'язи, а й дисциплінує дух. Ось уже 56 років ця боротьба – частина офіційної програми Олімпійських ігор. Шухрату Халматову 27. Він тренер із дзюдо. У спортивну секцію його привів батько. І ось уже 21 рік чоловік виходить на татамі.
Judo – це, по-перше, безпечний вид спорту. Тут немає ударів, як карате, як в боксі, там удари в голову.
Усе засновано на кидках і захватах. Головне – вивести супротивника з рівноваги, повалити на спину і так протримати. Через це міжнародні організації дозволяють тренувати дітей вже з 5 років. Така проста уніформа не просто кімоно. Комплект із куртки, штанів, пояса називається дзюдогі. Класичний колір уніформи – білий. Та що цікаво, у професійному поєдинку супротивників в однакових кольорах побачити не можна.
У нас всі змагання проходять в білому та в синьому кімоно. Кого визивають першим, він одягає біле кімоно. Кого називають другим, він одягає синє кімоно. Кидки дуже амплітудні, дуже швидкі, а коли це в боротьбі, то суддя має чітко визначити, хто кидав, чи синій, чи білий. Для цього зробили роздібності такі.
Окрім швидкості і сили, дзюдо розвиває координацію, гнучкість і витривалість. Тренер каже, це 5 основних рис, на які спрямовані тренування. Сьогодні дзюдо настільки популярне, що в кожному районі можна знайти 5-10 секцій, і ціна скромна.
Якщо це дитячі юнацькі спортивні школи, то це безкоштовні заняття. Якщо це спортивний клуб, як у нас, то є градація. Оплата така, як 550 гривень за місяць вони займаються.
Тричі на тиждень. Є 550, є 650, це є тричі на тиждень заняття, є чотири рази на тиждень заняття.
5 разів на тиждень по 2 години на день тренуються Семен та Амаль. Обоє у спорті вже по 8 років. Та подобається їм зовсім різне.
Мені в дзюдо подобаються дуже красиві броски, те, що тут треба мати силу, розум, мати дух боротьби. Ще в дзюдо багато змагань, тобто можна їздити по Україні там.
Дзюдо найбільше от, на змаганнях, коли ти виходиш, це от, якби ну, маленький стрес, іменно переживання, коли ти після перемоги виграв, такий от фух, аж легше стає.
Та попри це мріють хлопці про одне – вибороти олімпійське золото.